Отже, я маю пройти тренування. Офиеч. Привіт! Сти, ти що, насправжня? to the hazardous environment. Damn it. I am your holographic assistant. Yeah, Aha, by stepping into your suit, you you. can see see it it. suspended up ahead of you. Just If you see one of just one these buttons, press And and hello welcome Welcome to to the the Oh, program. Protective System. For use in hazardous environment condition. Аллоооо, що відбувається. Чс, well, я пройшов тренування. Легко Лохня. Ah. Поки що я не вражений. Оу, oh. oh. як її проєктують? Oh. Я не бачу жодного проєктору. Yeah. Так, yeah. Нічого? Оце вражає. Мабуть, якісь наноемітери. Я не знаю. Подібна технологія надто вже виділяється на фоні ірвавого металу і пошарпатого бетону. Може це тренування не таке просте? Хто його знає? Ну, поки що йде доволі все гладко. Хм. Двері з ґратами. А це мабуть чувань збочинця для цікавого а, продовження вечірки. не думаю, що я сюди повернусь. Забагато стрімних стромних дивотів я тут взагалі лише тому, що всі інші у відділі занадто вхилі для будь-яких фізичних прав. І тільки тому, що я можу підняти коробку, я автоматично стаю козачком. <плес> Команди, хто це писав? Хоча мушу визнати, що грама страшенно вражає. Ну гаразд. <плес> хто це сказав? Перейдіть до наступного приміщення. Б'юсь об заклад, ти в житті ніколи не стрибав через бар'єр жирдяю. Усі тут вважають себе експертами. Плизно теткрачин вол атоматиклішифт йосів інтестелфмовачно прихований режим. Ось як наш відділ маркетингу пояснює наявність рудої смужки навколо колін костюма, хоча б'юсь об заклад костюм не дешевий. Відразу виникає питання: навіщо він мені? Я ж на саперам працюю. Я скажеш, жердяй не змушуй мене підніматись «До, до тебе. <звучить> Тому цей тип спостерігає за мною. Він думає, що я буду халтурити і пролізу через труби. <звучить> Та ну, це вже складно. Я впораюсь? Мені присіти або стрибнути. Я не пам'ятаю. Не в вченого. Хто це там, це там з тобою? Якого біса? У вас там ціла комісія? Будете мені оцінки ставити? Я очікую 10 балів і краще б мені їх отримати. Я вже сам стропав щодо чого. Можеш не пояснювати. Не зайдете, тримають, чи що. Схоже так, бо вона почала пояснювати ще детальніше. І чому в трубах зображення батареї? Се, хто це все проходить? Па. Креативненько. Все одно що повсти задум через майданчик для міні гольфу Завжди мріяв бути людиною хом'яком. Look up and continue moving forward. If you want to come back down, just move backward. Щоб підтерти свою дупу. Спершу розмістіть руку за собою, а потім рухайте її вперед. Ну справді хто не вміє лазити по драбині. у Сенсі, це ж драбин. Щось мені підказує, що ця програма для недалеких людей.

And then launch into a jump. Once you're up on the platform, press the button, and I will demonstrate the move. Дідько. Важка штука. Цікаво. Навіщо він взагалі потрібен? Дідько, не бачу жодних проекторів, а ця голограма бігає як привид. Якби така була у мене в лабораторії, народ би обісрався від страху. Сукано. Хоч ще разок. Кому потрібен привід на стрибка, якщо з тим модулем так прикольно стрибати? Клас! Державне фінансування рули, але все одно хоч голограму. було б круто б встановити таку лабораторію. Приходить вчений, сідає, починає працювати. А я вмикаю граму бовжа, який намагається його штрикнути ножем. Народ би точно проливав свою каву. Це б можна було б заховати динаміки і синхронізувати їх.

Це що? Жарт? Вони хочуть, щоб я стрибнув з такої висоти на голий бетон. У коді точно якась помилка, яку ніхто не виправив. Я можу злізти, але вони хочуть, щоб я потрапив у мішень. Не збираюся стрибати вниз. Це маразм. Ось і кінець тренування. Сподіваюсь, вони не вимагають від мене пройти весь курс. Тренування закінчено, звалю я звідси, та піду на обідню перерву скажу всім, що я пройшов тренування, ніхто ж не буде перевіряти.